Матеріальна допомога українським фронтовикам. Спілка волонтерів Прикарпаття здійснила 200 поїздок на передову. З початку повномасштабного російського вторгнення волонтери подолали понад 600 кілометрів. У зону бойових дій доправили найнеобхідніші речі для захисників України та цивільних. Загалом відвідали усі напрямки бойових зіткнень з російським загарбником.
Перші дні було дуже, перших півроку, навіть 3 місяці чуть не кожен день їздили, а потім чуть-чуть рідше, але назбирали, що вже аж 200 поїздок вже є.
Перші дні то було дуже багато допомоги, вагонами грузили в поїзда, можна сказати, там, де крісла, все забивали, що могли, там медицина, продукти, в чому люди була потреба, то і відправляли.
Пальне та запчастини до автомобілів. Міська рада повсякчас намагається допомогти волонтерам виконати важливу місію, аби усі, хто потребує допомоги, її своєчасно отримали.
Найбільшу роботу роблять волонтери, які доставляють посилки мешканців нашої громади і залучають волонтерську допомогу. Тому це така добрий приклад співпраці між міською радою міста Івано-Франківська і між волонтерами.
У чергову поїздку на фронт спілка волонтерів Прикарпаття вирушила справжнім конвоєм. На передову доправили продукти харчування від рідних, а також технічні засоби, які знадобляться українським воїнам під час наступної зимової холоднечі. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.